Всім привіт! На вулиці зима та в Україні почастішали масові відключення світла. Тому я вирішив зробити ось такий кишеньковий та доволі потужний ліхтарик з використаної електронної сигарети. І в цьому відео я вам покажу, як його зробити, що нам для цього знадобиться, та, звісно ж, проведемо його тести на вулиці. Надіюсь, це відео буде вам цікаве та корисне, ну а ми поїхали. Основою для цього ліхтарика я вибрав корпус від використаної одноразки Elfbar на 2500 тяг. Також від неї мені дістався ось такий чудовий акумулятор на 1500 мА. Тепер перейдемо до решти електроніки, яка нам буде потрібна. Перше, це, звісно ж, світлодіод. Я використаю ось такий на 3 Вт, нейтрального білого кольору. Його характеристики ви можете бачити зараз на екрані. Так як світлодіод буде доволі сильно грітись, то я для нього використаю ось такий радіатор. Також нам знадобляться ось такі лінійні драйвери IMC 7135 для того, щоб стабілізувати струм та напругу на світлодіоді. Але оскільки ми будемо використовувати світлодіод потужністю в 3 Вт, то нам потрібно поставити два таких драйвера в паралель, щоб збільшити струм. Для того, щоб зручніше монтувати ці драйвери, я використаю ось такі плати. Схеми підключення цих драйверів ви можете бачити зараз на екрані. А ось і характеристики цих мікросхем. Для того, щоб світло було більш сфокусоване, я використаю таку лінзу для цього світлодіоду на 15 градусів. Модуль заряду для акумулятора я буду використовувати зменшену версію класичної плати TP4056. Вона захистить наш акумулятор від перезаряду та від перерозряду. Ну і звісно ж, як не обійтись без кнопки. Посилання на всі ці товари ви зможете знайти в описі під цим відео. Так виглядає схема мого ліхтарика. Її ви зможете завантажити за посиланням в описі. Ну що, поїхали до праці. Спершу я приміряю плату заряду та кнопку до задньої заглушки, щоб просверлити всі необхідні отвори. Плату заряду та кнопку фіксую на термоклей до заглушки, після чого залучую всі контакти. Тепер я припаюю світлодіод до радіатора. Тут головне використовувати масивне жало і робити все швидко, щоб нічого не перегріти. Тут я припаюю стабілізатори струму на монтажні плати.
Тепер я їх спаюю паралельно. Тепер цю збірку з драйверів я припаюю до плати заряду. ТПшкою драйвер ізольовую каптоновим скотчем. Тепер я припаюю сам акумулятор до плати заряду. Щоб акумулятор не болтався в корпусі, зафіксовую його термоклеєм. Провідки, які я вивів, припаюю до світлодіода. Світлодіод вставляю в лінзу, а лінзу обмотую ізолентою, щоб вона добре трималася у корпусі. Ну що, ось такий ліхтарик у нас получився. Він добре працює та доволі яскраво світить. Також на задній панелі він має порт Type-C для зарядки, і біля нього я висверлив ось такий отвір для того, щоб бачити індикацію заряджання. Коли зарядка йде, він світиться червоним. Коли заряд закінчився, він засвітиться зеленим. Що по автономності? Цей ліхтарик зможе просвітити безперервно приблизно 2 години, а заряджається він приблизно за 1,5 години. Ну що, тепер переходимо до тесту цього ліхтарика на вулиці. Час для тесту я вибрав не самий підходящий, оскільки на дворі був дуже густий туман. Але навіть так наш ліхтарик непогано справляється. Для порівняння, до ось цих дерев відстань 10 метрів, і він їх добре освічує. Можливо, відео добре цього не передає, але ліхтарик світить дуже добре і достатньо далеко. Ось такий ліхтарик получився. Кому це відео сподобалось, то не забувайте ставити лайки та писати коментарі. Я їх всі читаю та відповідаю на них. Також хотів вам подякувати за те, що ми змогли набрати першу 1000 переглядів на моєму каналі та майже 50 підписників до кінця цього року. Дальше ще більше цікавих відео. Ну і всіх вітаю з наступаючим, ну або ж вже із наступившим новим роком. І всім до зустрічі у нових відео.